Доброго дня, шановне панство! Ми з вами на каналі Итоги подведем. Авансом ставте лайки, та якщо відео вам сподобається, підпишіться на канал. Сьогодні до вашої уваги пропонується мініатюра, написана у жанрі документально-фантастичної публіцистики. І я дуже маю великі сподівання, що вона вам сподобається. Це Москва, столиця Російської Недофедерації. Москва у 2011 році. Виставка рашистського оборонпрому. Перше недофюреру Четвертого рейху та його оленяру було представлено бійця майбутнього. Це був фурор. 56 приладів та систем, наладонний персональний комп'ютер, крізь датчики, клеми, світлодіодики, ГЛОНАСС та GPS. Прототип називався «Ратник». Оленяр недофюрера сказав, що 42% воїнів Російської недофедерації будуть схожі на кіборгів і будуть мочити клятих англосаксів та інших іновірців, і в сортирі теж. 42% розрахунку на немаленьку армію Російської недофедерації – це так, не хухри-мухри, це мільярди папірців з Бенджаміном Франкліном. По дорозі від ідеї до реалізації завжди щось загубиться. Подумки потираючи руки і вже перераховуючи хрусткі папірці зеленого кольору, оленяр замовляє наступну розробку. Ще більш страшного воїна для англосаксів та більш прибуткового для себе. І ім'я йому Легіонер. Це вже 2017 рік. З того часу наукова думка головастих телепнів різних НІІ Четвертого рейху просунулась далеко вперед. Дуже далеко. Вийшло щось на кшталт ось цього. А от по кількості вийшло не дуже. Замість десятка дивізій страшнучих кіборгів, грози укропів та англосаксонської раси вийшов невеличкий батальйон секретних екзоскелетчиків, які закинули подалі від розвіддронів укронацистів та супутників клятих американців у Курську Народну Республіку. Саме сюди, від гріха подалі, був направлений нести службу солдат ЧМОня, звільнений з полону укронацистів в результаті обміну.
Служба була в кайф. Немає бахкоту укропських мінометів, свисту осколків, прильотів хаймерсів у бліндаж та штурмів ворожих позицій через мінні поля. Тут все як завжди в армії Російської Недофедерації. Фарбування трави та листя у зелений колір до приїзду чергового генерала. Зарядка о 6-й, де секретні воїни вибігають попісяти за казармою та спросоння курнути запашний Біломорканал. Найбільш впливовими були не комбат чи командир взводу, а каптьорщик Сулейман, у якого завжди було курево і не тільки тютюн. Хитрий узбек Алі, який скуповував бояришник і у всіх довколишніх аптеках, та складчик Мухамед, який крав та перепродував тушонку у промислових масштабах. Але все добре має властивість закінчувати. Саме у ніч, коли Чмоня був днювальним та стояв на тумбочці, колупався у носі та охороняв знамено секретної частини з зображенням страшної двоголової кібернетичної курки у чорних окулярах, щось почалося. По коридору почали бігати офіцери та генерали, і їх було багато. Вони щось панічно мимлили і тицяли в телефони один одного. Чмоня інстинктивно потягнувся до своєї єдиної зброї. Це був багнет від автомата Калашникова. Зачувши фразу начштабу «Укропы перешли границу и йдуть к нам», Чмоня тихенько підійшов до напіввідчинених дверей казарми. Картина його вразила. Відкриті вікна, вітер гуляє між пустими ліжками. І на підлозі подекуди валялись чоботи та онучі. Раптом Чмоня почув гучний окрик: «Солдат Чмоня! Струнко!» Це комбат. Оце попадалово, подумав солдат Чмоня. По команді струнко Чмоня виструнчився, каблуки кирзових чобіт Чмоні відірвалися від підлоги, а руки притислись до корпусу так, що стало важко дихати. Комбат почав горлопанити. «Мы сейчас в Курск за дальнейшими указаниями, а тебе приказываю спасти экспериментальную модель экзоскелета нашей части от укропов. Это сверхсекретное оружие, и оно не должно попасть в руки укронацистов. Поки комбат трендів про патріотизм та почуття відповідальності перед країною, кілька офіцерів натягували на Чмоню акваланг. Ну, акваланг – це гучно сказано. Це були тільки кисневі балони з клапаном для дихання. При спробі підключити його до екзоскелету вийшла перша лажа.
Шнур аквалангу закінчувався штирьком на 3,5, як у навушниках до телефону, а відповідний роз'єм екзоскелета був з багатьма дірочками, як радіолі 70-х. Недовго думаючи, зампотєх зав'язав шнурка на вузол. А тепер слухай наказ, солдате. Усі мости на той берег Сейму зруйновані. Тому ти вдіваєш екзоскелет і тихенько, навшпиньках, по дну Сейму крокуєш до наших на тому березі річки. У голові Чмоні промайнула думка. Я уявляю собі наших боягузливих строковиків, коли на них з води виходить кіборг у аквалангу. Вони шмаляти почнуть. Але, правда, є варіант, що там будуть кадирівці. Вони блискавично здриснуть, і це шанс на виживання. Чмоня ступив лівою лапою екзоскелета на майже чорний прибережний пісок річки Сейм. Вода була холодна та каламутна. Клапан аквалангу трохи заїдав, дихати було важко. Треба подумати про щось хороше, пронеслось у голові Чмоні. Інакше можна знепритомніти. З усього хорошого, що з ним трапилось за останній час, Чмоня з теплотою пригадав український полон, смачний український борщ та котлети по-київськи, які він їв уперше у житті. Це їм давали по якомусь женевському меморандуму. Які ж гарні люди живуть у Женеві, подумав Чмоня. Дарма, що там вони усі геї та зоофіли. А ще Чмоня з трепетом у серці пригадав українську кухарку, вдягнену в ідеальний халат поверх зеленого пікселя. Виразні форми її тіла, а спідно чорне хвилясте волосся, зібране заколкою з написом «Слава Україні». Вольові риси обличчя й світло-карі очі, які дивилися на Чмоню з ненавистю та презирством. Від трохи вологих мрій Чмоні стало соромно, і він опустив очі донизу. На лівій лапі екзоскелета умостилися дві зелені жаби. Йти по в'язкому чорному мулу річки Сейм було важко. Ледь переставляючи нижні кінцівки екзоскелета, Чмоня, виконуючи наказ командирів, рухався у бік своїх, рятуючи надсекретний проект оленяра. Він випускав шлейф кульок вуглекислого газу, а маленькі карасі, яким вдалося вижити у цій каламуті, вирячивши округлі очі, здивовано дивилися на це циклопічне створіння у своїх володіннях.
Чомусь пригадалось перші дні у війську. На краю лісосмуги їм, новачкам у військовій справі, видали трохи заржавлені автомати, але патронів до них чомусь не видали. Зате видали патрони бородатим кадирівцям, які кучкувались позаду маленькими групками і голосно ржали. Що попереду мінне поле, а за ним позиції укропів, комбат сказав тільки перед командою вперед на штурм. За родину, за Путіна. Чмоня був родом з села на Вологодчині. Щоб збирати журавлину на болотах, потрібно було мати певну майстерність. Треба було вміти швидко плигати з купини на купину, так само швидко збирати маленькі ягідки. Чмоня був чемпіоном зі збирання журавлини, і наразі це йому дуже згодилося. Спритно плигаючи між мінами та кулями, які летіли з обох боків, з автоматом та пустим магазином, Чмоня добіг до передових позицій укронацистського війська. Стріляти він ні в кого не хотів, та й не було чим. Ось так Чмоня перший раз потрапив у полон. Раптом поверхня води над головою Чмоні стала помаранчево-рожевою, карасі, махнувши хвостами, десь хутко зникли, ударна хвиля боляче хряпнула у вухо. Так, подумав Чмоня, це наш понтонний міст розфігачили. Зверху досить жваво почали спускатися залізні деталі, що залишилися від понтону. Зовсім поряд, як у сповільненій зйомці, плив донизу підшипник. На ньому була печатка «Танк Армата». Оце хрень, подумав Чмоня. Або новітню зброю у Курську Народну Республіку приперли, або підшипник з неї виколупали та вставили у Т-34, що Курську АЕС повинні обороняти. Та яка різниця? Наразі це купа заліза, яка тихенько тоне у річці Сейм. Спочатку Чмоня забув, як дихати. Маленькі кульки повітря перестали вистрибувати з його аквалангу, нижні кінцівки екзоскелету спинилися і почали глибше занурюватися у важкий мул. Його обличчя під маскою заклякло, очі вивелися вперед, як у рака. Правда, раки у річці Сейм давно здохли по екологічним мотивам.
Оце жінка, пронеслось в голові Чмоні. Королева, цариця. Такої найдосконалішої жіночої вроди Чмоні не бачив ніколи. Так, так, це була Атлана, цариця Атлантиди. Її надзвичайна краса та витонченість вразили Чмоні у самісіньке серце. Вона велично, не поспішаючи, граційно плила каламутною водою річки Сейм. Сраний прилад виміру пульсу в екзоскелеті почав показувати 300 і паскудно запікав. Чмоні важко ковтнув та завмер. І, як завжди, в таких випадках, прямо як у голлівудських сценаріях, трапляється якась фігня. Щось дуже боляче, прям надзвичайно боляче, вжалило Чмоню в орган нижче спини. Біль був жахливий. Червоні кола спалахнули в його очах, Чмоня судомно почав розмахувати металічними кінцівками, але екзоскелет не був розрахований на захист його заду від якихось кровожерливих прісноводних тварюк. Чмоня закричав, бульки навколо маски стали великими, і їх стало багато. Він зрозумів, що втрачає свідомість.